Всім привіт! Недавно я думав, навіщо я взагалі створив цей канал, що він перетворився зараз. А зараз це просто канал, який робить огляд модів P P G. Ну так просять люди. Тепер такого не буде. Я створював цей канал, щоб розповісти про історію або просто відео, де я можу використовувати свій голос, а People Playground – це гра, в якій я можу робити відео, щоб не використовувати камеру. Мені неприємно робити огляд на моди. Наприклад, хтось каже: знайди ось такий мод чи інший на армію. Так просто зайдіть в Steam, напишіть Military та виберіть Mods. І тут будуть всі моди на армію. І скачати та подивіться, що вони всі однакові, лише різна розмальовка на формі. Десь може трішки більше накидок, десь бронежилетів чи навіть зброї. Вони всі однакові. Який сенс робити такі відео, якщо тим більше їх дуже тяжко розтягувати? Е, відео таких типів більше, ніж на три хвилини. Я, може, говорю занадто різко, але я не збираюся далі робити огляд на моди, які всі однакові. Цей хлопець попросив, щоб я зробив відео про всі мої моди, які в мене є. Але навіщо, якщо толком я нічого нормального не зможу розповісти? Тим більше на кожен мод потрібно робити окреме відео. Та майже кожен день я встановлюю нові моди, тому вибач, але ні. Дякую за пропозицію. Тому далі я буду робити відео, де я буду розповідати більш-менш актуальні теми політики чи історії, і, звичайно, робити просто відео, наприклад, ось таких чи ось таких. Але останнє, напевно, ні. Тому, що буде далі на цьому каналі? Буде історія та політика. До речі, скоро зроблю відео про вільну Росію. Та прикольні відео, інколи огляд дійсно крутих модів, які заслуговують уваги. Наприклад, мод на армію США, там де є дуже багато чого, тоді я дійсно зроблю огляд. Це було інформативне відео, я сподіваюся, я нікого не розчарував. Дякую за перегляд, до зустрічі.